Слава Ісусу Христу, вірні! Отже, візьмемо дану ситуацію, що не працює тачпад, тобто мишка, у коли ми загружаємо Windows і там нажимаємо якісь клавіші, чи Alt плюс десять, чи еф чотири, чи еф вісім, чи Alt плюс еф вісім, чи Fin плюс еф вісім, чи Ctrl плюс еф вісім, чи там якісь інші комбінації, еф одинадцять, ще якісь. Коли ми загружаємо і хочемо зайти в пі і, Windows P, тобто персональне відновлення, якщо щось не загружається, чи відновлення поповнення повного Windows, чи там якісь дані хочемо перекопіювати, бо ми не можемо зайти у Windows. І, наприклад, немає мишки, там є, тільки клавіатура працює. Ну, до прикладу, стосовно Windows десять говоримо. Ну, так само стосується любих інших. Отже, як можна вирішити цю проблему, що немає мишки, хоча всі драйвери того Windows P образу чи Windows P E, так як тут є WinRE, WinRE називається win крапка wim. Вони містять, наприклад, всі драйвери від того нашого комп'ютера, до прикладу. Ось, наприклад, візьмемо комп'ютер, і нам потрібно тоді отаку назву, таку назву файлів записати для нашого комп'ютера, щоб інтегрувати оцей образ I S O або у образ WIM, чи в образ I S O, який відповідно інтегрує автоматично всередині образу I S O є образ WIM. Тобто отакий I O drivers пишемо і модель комп'ютера указуємо, розмір дуже малий. Записавши ті драйвери, ось, наприклад, вони є в інструкції. Inf, ми можемо тільки inf інтегрувати, може деякі програми можна і S U S інтегрувати, але в основному inf. Ну і оце є список драйверів. Тут можна підбирати і вирішити, який для мишки, ніби оцей другий має бути для мишки, або, або цей четвертий. Ну, але інтегруємо всі, місце багато не займе. Отже, яка ситуація далі відбувається? Одно, мусимо мати якусь програму, але а найліпше на програмі покажу, на програмі PowerISO. Зараз я відкрию її. Отже, відкривши програму PowerISO, будучи всередині програми, вибираємо опції, інструменти, вибираємо D I S M два. Тут є уривки з такого, що створює і обробляє Windows P персонального відновлення образи. Вибираємо D I S M два, пише треба. Зайшовши всередину, вибираємо, є пункт "Додати драйвер". Останній. І тут воно так і вказує, що може додати драйвер як безпосередньо до WIM образу, так і до образу WIM, який знаходиться всередині I S O образу. Тобто, і, наприклад, заходимо в папку і вибираємо ось. Є як образ WIM, так і образ I S O. Ну і о, наприклад, вибираю, вибираю boot WIM.
Вибравши boot win, вибираю папку, папку, де є ці файли, I O Drivers, I O Drivers Win десять. Окей. Можна вибрати тільки один, якщо ми знаємо конкретно, і вибираємо той in файл. Це папка вибрана. Деколи цей пункт можна активувати, якщо щось нічого не вийшло. І все, нажимаємо додати драйвер. Треба почекати, поки завершиться процедура, вона триватиме у вас від одної до трьох хвилин. Завершившись, процедура буде готова. Тоді даний файл boot wim, ось boot wim, беремо ми і перейменовуємо у, на назву WinRE. Тоді заходимо на наш е, е, розділ, прихований таємний розділ, і в папці Recovery Windows R E. Ну, сюди вкопійовуємо, сюди вкопійовуємо, якби не вкопійовуємо, ну так, копіюємо собі сюди наш розділ, наш цей WIM файл. І все, тоді перезапускаємо комп'ютер. І комп'ютер загрузиться потім нажиттям відповідних клавіш гарячих, загрузиться в цей образ, і тоді курсор миші, тачпад, ліва-права. Ну, прокрутка не буде функціонувати, але буде функціонувати ото тачпад ліва-права, і мишка буде функціонувати. Ось, ось така інструкція. Прославте Господа.